Тисяцький Вишата. Не князь, а воєвода. Його ім'я – це не просто згадка в літописах, а голос цілої епохи, що прорізав тишу століть. Голос воїна, який стояв до кінця. У 1043 році разом із найстаршим сином Ярослава Мудрого він очолив останній великий похід Києва на Константинополь. Це була не просто битва, а виклик долі, що обернувся трагедією. Флот розбитий. Але Вишата повів рештки війська прориватися до Києва берегами Болгарії крізь ворожі землі. Він звитяжно вів своїх людей, але доля була немилосердною. Візантійці наздогнали їх. Полон, знущання і осліплення воїнів як символ поразки. Але не скорення. Поранений, але незламний, Вишата повернувся додому. Повернувся, щоб служити далі, щоб віддати решту свого життя справі, в яку вірив. Після повернення Вишата допомагав Володимиру, старшому сину Ярослава, княжити в Новгороді, готуватися успадкувати великокняжий престол в Києві. Ярослав відчував, його кінець уже близько. Але доля знову була жорстокою. Володимир несподівано помер, і його син Rostislav став ізгоєм, позбавленим права на престол батька. Вишата не залишив його. Він став його опорою та наставником. За 2 роки помер і Ярослав. І коли світ відвернувся від Ростислава, Вишата залишився вірним. Разом вони рушили у похід на край світу, в далеку Тмутаракань. Захопивши фортецю, вони перетворили її на могутнє князівство. Там Rostislav став князем, а Tmutarakan – загрозою для Візантії. Але візантійці не могли змиритися з цим. Вони підступно отруїли Ростислава. І знову Вишата бере на себе неймовірну відповідальність. Відчуваючи, що Тмутаракань не втримати, він рятує вдову та трьох синів Ростислава. Він веде їх на Галичину, і там, на цих землях, він посіяв насіння, що пізніше проросло великим князівством. Рюрик, Володар, Василько, брати об'єднають Перемишль, Звенигород та Теребовлю і покладуть початок Великому Галицькому князівству завдяки вірності однієї людини, воєводи Вишати. Він не був князем, він не сидів на троні, але саме завдяки його вірності, мудрості та силі духу народилася нова слава. Це і є справжня спадщина Вишати. Vyshata – голос Русі, голос воїна, що прорізав тишу століть. Сага України. Ми пам'ятаємо тих, хто стояв до кінця. Підписуйся, дивись, пам'ятай. Saga UA.